А тобі теж страшно вмикати камеру? Камера увімкнена, слова губляться, голос тремтить, голова пуста, хотіла сказати, а сказати нічого. В голові крутяться думки, а що подумають про мене люди, а раптом я скажу щось не так, а як виглядаю, а чи це взагалі комусь потрібно? Знайома ситуація? Це не слабкість, це новий досвід. А страх перед камерою – це не кінець, це лише початок подорожі. І кожен крок робить нас сильнішими та вільнішими. Тому не боїмось, натискаємо запис і ділимося своїми історіями зі світом, бо ніхто не приходить за ідеальним. Люди шукають справжнє, природнє, автентичне. Камера – це твій мікрофон до світу. І не вона надихає, а твоя історія. І хтось чекає саме її. Якщо ти, як і я, боїшся камеру, став лайк, зберігай це відео, підписуйся, напиши в коментарях слово «камера» і починаємо!